Моя порада, у кого є така проблема, десь побачив травинку, ну от схожу на оце, ну таку пір'єву. І зразу її треба видерти. Бо в мене було багато злаків, і оце де з насіння вилізе така травинка, я її бац і видерла. Але я ось таке зроблю. Ось так, щоб я знала, де воно росте і де воно може розсіятися. Звичайно, воно може розсіятися і далі десь, скажімо, за 100 метрів. То вже не важливо. Там я, мабуть, видеру це 100%. А щоб знати, де вона, де її місце оцієї рослини, у мене було таке, я й цілі кущі видирала. Я ж кажу, у мене злаків було багато. А це я купую по новій, тому що всі мої злаки пішли на смітник. Ось так оцей. Ось так. Це спартіна. То зебріна була. Це спартіна. Ось так, щоб я знала, де воно. Це коріння, щоб я його не витягла. Ще треба закинути. Добре, що камінці є. Позбирала по всьому садочку. Та й назбирала. Ну, гляньте, малесенький. Я його пересадила оце в спеку. Хай буде, хай подихає сонечко. А ця не хоче йти лаванда. І ця, а ця он лаванда. І вона з корінцями була, зараз обріжу та накрию чимось. Так, ще що мені тут. Який красень стоїть. Башня така. Ще десь у мене було. Це я нещодавно купила. Тож мені треба їх. Вода стоїть під рукою, щоб було усе. А ось іще. Ось він, міскантус. Також його. Я його вчора тільки посадила. Він у мене майже неділю стояв. Ні, менше. Стояв у цьому. У горщику я не знала, куди його посадити. Треба ще назбирати камінчиків. Але я вже позначила його, я вже його не загублю. Але ще трішки треба назбирати, щоб було побільше, щоб в око кидалося прямо. Галина, ось тут росте твоя трава. Не видери її. Гляньте, яке воно гарне. А я робила, здається, відео, що я його купила. А й не вже не пам'ятаю. Ну, ось така моя порада коротенька.